Ізюм – одне з найбільш постраждалих за повномасштабну війну міст Харківщини. Після деокупації місцева влада оцінила рівень руйнувань у 75-77%. Нещодавно архітектори презентували концепцію проекту «Izyum_Recovery», який пропонує відновити житловий квартал у центральній частині міста. Одна із його мешканок, Зоя Ярова, живе в Ізюмі понад 20 років і під час війни не виїжджала звідти.
Значить, в квартирі жити неможливо. Батареї розмерзлися. Ну, воду я зробила, світло зробила, газ зробила. Вікон немає, стіни поцвіли. Я живу на другому поверсі, воно це углова квартира, ото перший поверх коричневий, а я над ним. Ну, туди попадання, сюди воно вилетіло на квартиру і все.
Проєкт пропонує адаптувати житловий квартал у центральній частині міста під кліматичні, екологічні та соціальні зміни на прикладі німецьких міст Еслінген та Тюбінген. Один із важливих напрямків – це безпековий складник. Зокрема, йдеться про будівництво нових укриттів та пристосування існуючих приміщень до потреб захисту мешканців кварталу, а також облаштування в будинках кімнат безпеки. Будівлі та територію при цьому планують зробити більш дружньою та інклюзивною.
Ми плануємо зробити цей квартал повністю без автомобілів, тобто всі там хаотичні гаражі, які у нас всередині знаходяться, вони будуть виноситися за периметр кварталу. Будемо влаштовувати такі вузли комунікації та громадські простори, де люди зможуть збиратись, розмовляти, обговорювати якісь проблеми. Ну, тобто планується дуже багато змін, але треба з чогось починати, і було б добре почати от з закриття цих таких першочергових потреб, а також розчищення території цього кварталу.
Більшість житлових будинків цього кварталу були збудовані за радянських часів і вже не відповідають сучасним нормам. Також тут громадські будівлі, які були зруйновані або пошкоджені внаслідок обстрілів. Мешканці кварталу ставляться до такої можливості відновлення виключно позитивно, бо вже третій рік вимушені жити у важких умовах.
Скажу честно, я же говорю, я прожила сколько это, здесь ничего не делается в этом городе. Не делалось до войны, его считали все мертвым городом. И когда нам показали и нам рассказали, что хотят сделать кусочек Европы вот здесь, кто не заинтересуется? Я же говорю, я как вижу этот проект, я говорю, ну это сказка, просто по-другому я не могу сказать, это сказка. А кто не хочет жить в сказке? Хочу, пусть даже на старость лет, но я хочу жить в сказке.
Ну, зацікавлені тим, що це наш район, це центр міста. Ну, такого нам наобіцяли, що у нас такого не було, і дай Бог, щоб все ж таки воно <laughs> случилося. Дуже красиво, дуже на проєкті, і дома, і енергозбереження, і сонячні батареї, і переробка мусора.
Також архітектори прагнуть залучати до розвитку проєкту якомога більше мешканців кварталу, аби вони брали ініціативу у свої руки.
Навіть якщо ми там їм відбудуємо все добре, але в них не буде роботи, ну, жити в Ізюмі ніхто не буде. Потрібно, щоб Там закрутилась ця економічна складова, щоб вони почали займатися чимось.
Проєкт Izyum_Recovery охоплює ділянку у 8,5 гектарів в межах вулиць Героїв-Чорнобильців, Покровської та Донця Захаржевського. Його місія – створити для житлового кварталу в центрі Ізюма стійку адаптивну модель. Впроваджувати проєкт планують до 2031 року, але вже найближчим часом архітектори будуть закривати першопочаткові потреби місцевих жителів.
Казати на часі, не на часі такі проекти. Я скажу точно, відверто, що коли я працюю з людьми, я розумію, що це на часі. Для них важливо це розуміння, що хтось про це думає, хтось це почав вже робити, ці відновлення, хоча б в проєктах.
Мы когда сидели в подвале, мы же этого всего не видели, мы никуда не выходили. Мы только видели вот эту улицу, что горела, вот это, что перед окнами. Все, больше мы ничего не видели. Ну, может, и слава богу. А когда, конечно, это все увидели, когда я приехала, это все увидела, и ничего не меняется.
Зараз команда Izyum_Recovery розробляє проєктну частину та проводить заходи задля видимості проєкту в Україні та країнах ЄС. Кошторис складатимуть вже після розробки проєктних рішень, орієнтовно наприкінці вересня. У коментарях пишіть, як ви ставитесь до цього проєкту відновлення в Ізюмі, а також не забудьте підписатися на канал ХАЦу та поставити лайк, аби подібні відео виходили частіше.